Привіт, мої любі! Ми з вами вивчили віршик про кавун, так, загадку. А сьогодні я іще пропоную вам його намалювати. Тому наші матусі підготують гуашеву фарбу, пензлики, листочок паперу і блюдечко. Ось таке. А ще простий олівець. Ми з вами роздивилися, що кавунчик в нас круглої форми. Такої самої форми і наше блюдечко. Ми з вами зараз візьмемо листочок паперу і обведемо блюдечко за контуром. Підготували пензлики, гуашеву фарбу світло-зеленого кольору і більш темного, стаканчик з водою, серветочку, витерти ручки, привчаємо дитину до чистоти. І, може, якась крапелька буде, ми також витираємо робоче місце. І дивіться, декілька пензликів з широким ворсом, з тоненьким. І зразу дитині наголошуємо, що пензлик не можна тримати в стаканчику ворсиком вниз. Він від цього псується. Ось такий стає, ось такий, і їм не можна малювати. Тому пензлики ми завжди ставимо ворсом догори. Ось так. І приступаємо до роботи. Ми з вами обвели блюдечко і отримали круглу форму. Тепер ми беремо пензлик з тоненьким ворсом, набираємо гуашеву фарбу. Молодший вік в нас в діток, і ми малюємо ще гуашевою фарбою. Тобто не даємо дитині багато фарб, багато кольорів, а тільки запропонований колір. Ось в нас зелений, тому ми не відволікаємо увагу ні на який інший колір, а працюємо тільки із заданим кольором. І обводимо по контуру. Так. Потім можна взяти пензлик з більш широким ворсом, або ж показати дитині, що можна пензликом або кінчиком ворсика малювати, або ось так, коли треба розтушовувати. Дивіться, коли кінчиком у нас тоненька лінія виходить, коли ось так, то це ми вже велику площину зафарбовуємо. І зафарбовуємо всю площину кавунчика. Не поспішаємо, звичайно. Набираємо ще фарбу за потребою, додаємо водички, щоб фарба гарно лягала на ворсик пензлика.
Звертаємо увагу, що ми набираємо на весь ворс пензля фарбу, не на кінчик, а на весь, тому що ми повинні ось так зробити, зафарбувати, тобто багато повинно набратися фарби. Не поспішаємо, ще водички, якщо треба. І ось так ми його зафарбовуємо у зелений колір, у світло-зелений колір. Ось такий наш кавун буде зелений. Але коли ми його роздивлялися, то ми бачили, що він ще і смугастий, так? Має смужечки. Тому ми його зараз зробимо ще і смугастим. Сьогодні ми працюємо двома кольорами: світло-зеленим, салатовим, салатним і більш темним, темно-зеленим. Ось ми з вами зробили такий кавун. А тепер треба нам зробити ще смужки, тому що він смугастий. До речі, я зробила темно-зелений колір, я змішала зелений і трішечки чорного додала. І ще ось так ось намалюю смужки. Допоможіть батьки дитині намалювати смужки. Можна ось так, прямі, прямі, не штрихами, а прямі. Так буде простіше. Ось який гарний у нас кавун вийшов. Але що ми забули йому? Що, дітки, ми забули йому намалювати? Хвостика, вірно. Ось який гарний кавун. Намалюйте, будь ласка, такий самий кавунчик.